Зйомки продовжені.
Бог простить, прости нас, святіший владико, і благослови, Господи, спокій тя, Кирие, и Монкирие, Филате, исполайте деспота, исполайте деспота, исполайте деспота.
На гору Сіон зійди, благовіствуючи, Єрусалиму про спасіння народи.
Бог святителі владико Кирило.
Хай зрадіє душа, душа
Нехай радіє душа твоя, Господі, облече тя в ризу спасіння, і одежею весілля одяг тебе, яко жениху окрути тобі вінець, і яко невісту украси тебе красою. Благословен Бог, що ізливає благодать свою на Кирі, всяка вироновий, що сходить, на бороду, бороду Ааронову, що сходить на мети одежі його. Благословен Бог, перепоясуючи тебе силою, і положити порочен сущий, звершений уповання всякий прославляє тебе, перепоясавши покрити твердини, і рукою, золотою твою царствою, і ради правди і кротости наставить тебе дивну десницю твоя, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Мікрофон.
Амінь. Десниця Твоя, Господи, прославися в кріпості, десна Твоя рука, Господи, сокруши ворогів, і множеством слави Твоїх телес і супостатів, руки Господні Тебе создали тебе, руками тебе навчившися заповідям Його. Архірей твій Господу, навчився правди, преподобні твої радістю возрадуйся, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. На плечі Христе заблудше взяв єство, вознісся привіт Богу і Отцю, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Амінь. Серце чисто сотворить твій Бог і духа правди, відновить в утробі твоїй завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Плине серце твого слова, праворуч діла твої цареві, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. На плечі Христе заблудше взяв єство, положи Господь на освіті камінь зірни життя проси всегда довгих днів, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Так нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, що вони бачили добрі діла Твої і прославили Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Деспотін, Керехерімон, Керефілоте, Ісполеті Деспота, Ісполеті Деспота, Ісполеті Деспота.
Люда.
Господу помолимось. Господи,
Господи Боже, Спасителю наш, Ти все твориш і будуєш на спасіння роду людського. Прийми молитви від нас, Твоїх недостойних рабів, і задовольни нас у цей час, щоб неосудно звершити освячення храму цього, на Твоє славлення побудовано ім'я святих мучениць, віри, надії, любові і матері їх Софії, і щоб створити в ньому покладення престолу, бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Величатиму тебе, Боже мій, царю мій, благословлятиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Кожного дня благословлятиму тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою. А я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої. Скажуть про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благості Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий, благий Господь до всіх, і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословляють Тебе, нехай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди. Вірний Господь у всіх словах своїх, і праведний у всіх ділах своїх.
Зміцнює Господь усіх.
Ще ще, схиливши коліна, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Боже безначальний і присносущний, Ти з небуття до буття все привів, Ти в світлі живеш неприступнім, і престолом маєш небо, а землю підніжжям, Ти Мойсеєві дав повеління і образи, а Веселеїлу вклав духа премудрості і благословив їх на спорудження скинії свідчення, в якій були істинні образи і прообрази служби виправдання. Ти дарував Соломонові широту і простір серця, і він збудував давній храм, а святим всехвальним апостолам ти обновив благодать правдивої скинії, службу в дусі, і ними насадив, Господи, сил по всій землі, святі Твої церкви та престоли, щоб приносити Тобі священні і безкровні жертви, Ти цьому храму благоволив єси нині побудуватися, святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії, на славу Твою, єдинородного Твого Сина і Всесвятого Твого Духа, сам безсмертний великодаровитий Царю, пом'яни щедроти Твої.